Вітаю вас на безкоштовному уроці про мотиваційні листи. Сьогодні я розкажу про структуру мотиваційного листа, вимоги до мотиваційних листів і покажу приклад, який я сама створила, тому зможете побачити, як написати мотиваційний лист. Але для початку ми познайомимося. Мене звати Дейнега Юлія Володимирівна, я викладачка української мови і літератури вже вісім років. А мотиваційними листами займаюся два роки, і за цей час я написала більше шестисот мотиваційних листів. Тож дуже обізнана в цій темі. І ще одна інформація перед тим, як ми перейдемо до уроку. Ви можете замовити в мене мотиваційний лист, якщо хочете, щоб я написала його за вас. Також я можу перевірити написаний вами мотиваційний лист. Також така послуга є. Для того, щоб замовити мотиваційний лист, переходьте за лінком в описі під цим відео, це буде мій телеграм. І напишіть мені, що хочете замовити мотиваційний лист, я вам розкажу, скільки часу треба, скільки це коштує, яка потрібна інформація. Також ви можете мені написати в директ інстаграму бджола ЗНО, я вам також там відповім. Якщо вас цікавлять відгуки на мої роботи, то переходьте в мій інстаграм, ось бджола ЗНО в інстаграмі набираєте, і там закріплене актуальне відгуки ен ем те. Там будуть всі відгуки на мої мотиваційні листи за двадцять другий, двадцять третій і вже двадцять четвертий рік. І ось у мене влізло сюди вставити два відгуки на мої листи, які я вже написала нещодавно в цьому році. Тож, така інформація можна замовити. Якщо вам потрібна моя допомога, звертайтеся, я із задоволенням вам допоможу. Але далі, і до речі, якщо вас буде цікавити приклад мотиваційного листа, створений мною, то він буде в цьому відео. Зможете побачити, що у мене вийшло написати. Отже, поговоримо про мотиваційні листи. Що це таке? Мотиваційний лист – це резюме для університету, де ви показуєте свої найкращі сторони, свої найкращі риси характеру, свої здобутки, досягнення, пояснюєте, які у вас плани на майбутнє, чому вам подобається цей університет, і все зводиться це до цього, чому ж ви найкращий кандидат для вступу до цього університету. Мотиваційний лист подається в електронному варіанті, коли у нас йде подача заявок до університету. В цьому році у нас першого липня створюється кабінет вступника, а з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня ми подаємо документи в електронному форматі, тоді потрібний мотиваційний лист. А що ж потрібно показати в мотиваційному листі? В ньому потрібно показати, чому ви вважаєте себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну навчальну програму. Я про це вже сказала. І пишеться мотиваційний лист для однієї спеціальності в один університет, але, якщо чесно, можна використати мотиваційний лист, і якщо це однакова спеціальність, то замінити назву університету і розіслати цей мотиваційний лист в різні університети. Тобто така, така хитрість можлива. Тобто використати один мотиваційний лист на конкретну спеціальність в різні університети.
Структура мотиваційного листа така. Шапка, я покажу далі приклад шапки, вступ звертання до ректора і далі один абзац йде вступу. Основна частина. В основній частині ми повинні показати багато що. Це у нас чому ви обрали таку професію, розказати історію життя, чому вам захотілося стати тим-то і тим-то, що вас цікавить в обраній професії, що вас цікавить в університеті, чим ви можете займатися під час навчання в університеті і після завершення університету. Чому вас мають обрати? Це успіхи в навчанні, всякі проекти, іноземні мови, досягнення в спорті, якісь високі академічні результати. Тут можна багато що написати про себе, але, головне, але, це має бути пов'язано з вашою спеціальністю. Тож, якщо ви, наприклад, вступаєте на переклад англійської мови, то там треба розповідати більше про те, що пов'язане саме з англійською. Типу, ви її в, у вільний час багато вчите, там, цікавитеся фільмами, тощо, тощо, тощо. Я далі на прикладі покажу, як потрібно оформлювати все, що пов'язано з вашою спеціальністю. Написати щось типу «я у вільний час граю у футбол», ну, це буде трошки недоречно. Тобто, всі ваші дані, які ви зазначите в основній частині, мають крутитися навколо вашої майбутньої спеціальності. Тобто там не має бути зайвих речей. І заключна частина, там ви просто знову підтверджуєте, що ви хочете вступити до цього університету, і дякуєте за приділену увагу до вашого мотиваційного листа. Кількість абзаців – це також важливо. У нас є шапка, ну шапка – це просто оформлення, це такий важливий момент, але це у нас не рахується як абзац. Вступ – один абзац, основна частина чотири-п'ять абзаців і заключна частина – один абзац. Ось такий у нас обсяг. Далі, кому потрібний мотиваційний лист? Зараз він потрібний всім. Якщо ви вступаєте на бюджет, на контракт. До речі, мене часто питають, чи можна використати один і той самий мотиваційний лист, якщо ви подаєте заявку і до бюджету, і до контракту. Так, можна, один мотиваційний лист, він підійде і для бюджету, і для контракту. Чому ні? Він потрібний до університетів, на магістр, на магі, на магістра і на бакалавра, і до коледжу також потрібний мотиваційний лист. Вимоги до оформлення. Дивіться, я вам розкажу зараз стандартні вимоги оформлення. Якщо... Але все одно краще зайти на сайт університету і перевірити, чи все, чи все збігається, там, може, якісь є моменти, що відрізняються від стандартного оформлення мотиваційних листів. Можливо, там десь дванадцятий шрифт потрібно, десь там три сторінки треба, може там дев'ятсот символів у УКУ є в університеті УКУ, дев'ятсот, вісімсот-дев'ятсот символів просять.
Тому заходите на сайт університету і шукаєте вимоги до оформлення і перевіряєте, чи все збігається з тим, що я зараз розповідаю. Але я вам розкажу те, що підходить до дев'яноста відсотків університетів. Це одна-дві сторінки, це електронний формат, пишемо у Word. Можна написати у Word, можна написати у якихось там блокноті в якомусь, але краще це робити у Word, тому що його там легше оформлювати. Це триста-чотириста символів в основному, але якщо ви дійдете до там чотириста п'ятдесят символів, це нічого страшного. чотирнадцятий шрифт, інтервал півтора між рядками, Times New Roman, не знаю, як тут правильно наголос ставити в назві цій. Чіткий поділ на абзаци, ну, я думаю, це логічно. І лаконічність. Лаконічний виклад, ніякої такої нагромадження не повинно бути. І те, що треба уточнювати, я вже сказала. Далі, родзинка мотиваційного листа – це цікава життєва історія, тобто чому ви так вирішили. Тут можна написати, що насправді було, можна трошки подумати, подумати, придумати щось. Якщо у вас немає ніякої життєвої історії, мені, мені часто закидають, що а що робити, якщо у мене життєвої історії немає? Просто захотілося і все. Або обкрутити це те, що це справді ваше бажання лише зараз з'явилося, або розказати якусь історію, ну, подумайте, чому ви могли до такого дійти. Покажіть те, що вам цікавий саме цей університет, а не якась вигода. Ем, наприклад, ви мрієте про якийсь стартап після університету, бізнес відкрити, здобуті знання ви реалізов... будете, за допомогою здобутих знань ви будете реалізовувати свою мрію. Тобто не треба писати, що вам цікаво заробляти гроші. Треба щось таке цікаве придумати, тобто у вас там мрія, ви хочете розвиватися, бути там найкращим лікарем України. Ну, я, я, я перебільшую, можливо, але треба написати цікаве, свої, що вас цікавить в майбутньому, і це не потр-, не повинно бути тільки заради вигоди. Це має бути ще якось допомагати вам у розвитку. Якщо ви напишете просто «я хочу заробляти гроші», можливий варіант, щоб написати, типу, я хочу заробляти багато грошей, але для того, щоб розвивати економіку України. Оце вже набагато краще звучить, ніж просто вас цікавить заробіток. Що зіпсує мотиваційний лист? Це або занадто маленький обсяг, там сто слів, півсторінки, або занадто великий обсяг, там три з половиною-чотири сторінки. Це нікому не потрібно. Емоційність, занадто емоційно, типу, я безмежно радий, що ваш університет є в моєму житті. Я безмежно радий, ось таке треба прибирати. Величезний список досягнень. Я брав, наприклад, ви пишете, я брав участь в олімпіадах хімія, фізика, англійська, математика, біологія, фізкультура, технології, Англійська мова, французька, німецька, всі мови світу. І все це перелічуєте. Або я займаюся спортом, музикою, гітарою, ем, малюванням. Тобто, ну, я, я, я перебільшую, таке можна писати, але от занадто, занадто, занадто багато таких от однорідних членів, які створюють такий величезніший список досягнень. Це також буде зайвим. Коли ви використовуєте неформальні слова, приказки, скорочення, ставте лайки, ну, або там тисни, жмакай, жмакай, там, підписатися. Я не знаю, чому це перше, що мені в голову приходить. Тобто якісь неформальні слова, там, чувак, наприклад, написати в мотиваційному листі. Ну, я думаю, це ніхто з вас не зробить, але варто попередити, що це буде зайвим. Складні для сприйняття речення на кілька рядків, коли ви берете і ось таке речення робите на цілий абзац. На, е, дивіться, таке просте правило. Якщо речення більше, ніж два рядки, його треба скорочувати. Все. Е, тому слідкуйте за цим. Складні речення можна, але якщо складне речення більше двох рядків, ми його скорочуємо. Велика кількість пунктуаційних, лексичних, стилістичних, граматичних помилок. Для цього треба перечитати мотиваційний лист або дати комусь перевірити, щоб цього не було. Приклад. Нарешті ми підійшли до прикладу. Зараз я вам розкажу, як оформлювати мотиваційний лист. Починається все з шапки. У шапки є м, кілька елементів. Перший елемент – це... Зараз, секундочку. Перший елемент – це звертання ректору такого-то, такого-то університету. Ось. Далі у нас іде прізвище, ім'я по батькові ректора, а також можна зараз по-новому писати там курсивом прізвище, типу Кагановський, Кагановський, а Тетяні, перше слово з великою, ой, перша буква велика, а далі просто Тетяні. Типу, капсом написати її прізвище, а е, ім'я вже звичайно написати. Далі ваше ПІП іде. Да. Потім ваша адреса, де ви зараз проживаєте. Це місто, район, область, якщо потрібно уточнити, вулиця, е- будинок, квартира, якщо є. Далі електронна пошта, саме електронна, електронна пошта е- і номер телефону. Все, шапка готова. Також стандартна шапка. Замість ректора, ось тут, тут іноді пишуть голові приймальної комісії. Все залежить від університету, але в більшості випадків достатньо просто ректор написати і все, проблем не буде. Далі у нас іде вступ. Починається вступ з ось такого виділеного жирним «Шановна Тетяно Євгенівна». Тут у нас іде кличний відмінок. Ми обов'язково ставимо Ім'я та по батькові ректора в кличний відмінок. Ось, тому слідкуйте за тим, щоб було правильно. Цей мотиваційний лист я пишу з проханням розглянути мою заяву на навчання в Харківському національному університеті імені В Н Каразіна за спеціальністю нуль тридцять п'ять філологія, освітня програма, українська мова і література. Тут треба зазначити, який університет ви вступаєте, яка спеціальність з номером. Номер спеціальності можна дізнатися в Гуглі дуже просто. Друкуйте в Гуглі право, номер спеціальності, журналістика, номер спеціальності, комп'ютерні технології, номер спеціальності. І якщо треба уточнити, освітню програму іноді також треба. У вступ... Це все. Цього, в принципі, достатньо. Можна ще дописати, чому вам подобається ця професія, цей, цей напрям, цей фах одним реченням. Ось. Можна написати ось так одне речення, як тут у мене, або два речення, просто дописати, чому вам подобається ця професія. Наприклад, я хочу навчатися на цій спеціальності, тому що філологія дає можливість постійно розвиватися. Це цікаві професії, це там журналістика потім може бути, можна бути копірайтером, редактором і вчителем. Тобто перелічити, які професії, наприклад, можуть бути в цьому фахові. Основна частина. Спочатку починаємо, ну, я би радила, це не обов'язково в такому, в такій послідовності, як я буду розказувати, це історія з життя. Ми один абзац пишемо, чому я захотіла стати тим-то і тим-то. Я написала, що я там не могла довго визначитися, можете поставити на паузу і прочитати. Це абзац мій з основної частини, я написала дійсно, як я вирішила стати філологом. Я з дитинства мріяла про різні професії, але не могла визначитися, ким я буду. Але завжди у мене було легко з мовами. Ось. У дев'ятому класі прийшла вчителька класна, і вона мені допомогла полюбити цей предмет. І в десятому класі я стала однією з найкращих в класі з української мови, тому що вчителька на мене повпливала. І всередині десятого класу я вирішила, що піду на філологію українську і буду там навчатися. Це моя історія, я її розписала. Є, є, це історія з життя, яка мене привела до філології. Далі, в основній частині ми розповідаємо про те, що у нас, чим ми займаємося додатково. Чим займаємося додатково, які у нас здобутки на додатково. Займаємося додатково.
Я розповіла, що я сім років вчилася в музичній школі, скрипка, фортепіано, третій рік захоплювалася гітарою, мріяла стати професійним музикантом, творчість, розказала, чим це мені допомагає. Тобто ми одне речення написали, чим, чим ми займаємося конкретно, так? А далі розкрили, що це, е, що це дає. Ще одне речення. Творчість допомагає розкрити свій потенціал в будь-якій професії. Це креатив і так далі. Також я зазначила, ось, бачите, що я читаю твори з української літератури. Це важливо, це крутиться навколо мого фаху. Українська література мені подобається, все, от я її читаю в вільний час. Що ще можна було для філолога написати? Можна було написати, що я передивляюся уроки в інтернеті з української мови, що я багато м- тренуюся з української мови, тобто в мій вільний час присвячений цьому предметові. Далі ви розказуєте про предмети в школі, які вам подобаються, в яких у вас є здобутки. Предмети в школі, які вам подобалися, з яких у вас найкращі оцінки. Ось, акцентуйте на цьому. Акцентуйте на тому, які у вас олімпіади, можливо, там, да? Перемоги в олімпіадах. В попередньому абзаці, якщо там, наприклад, у мене були б якісь перемоги в музичній школі, то я б могла б ще дописати, що там я перемагала в таких-то, таких-то конкурсах, можна було б до слова зазначити. Ось. Тут у мене гуманітарні науки, що українська мова, англійська мова мені завжди подобалась, найкращі оцінки з них. Я була учасницею олімпіад з мови, посідала призові місця на мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Тобто у мене була перемога в олімпіаді, і я про це зазначила. І були олімпіади просто, де я брала участь, і я про це написала. Ось, з яких предметів, а саме з української мови. Далі ми пишемо Харківський національний університет, це один із найкра... Так, чим подобається університет? Окремий абзац. Чим подобається університет? Тут можна підключити фантазію і багато що написати. Університет. Так? Харківський національний університет, топовий університет, один із найкращих в Україні. Тут навчається багато студентів, п'ятнадцять тисяч. Вони всі стають успішними спеціалістами, дають просто неймовірні відгуки про навчання тут, працюють і за кордоном, і в Україні. Викладачі – це професіонали. До речі, помилку я це помилка. Професіонали своєї справи, не пишіть так. Просто професіонали. В слові професіонали вже закладено, що своєї справи. Я це виправлю. І вони дають знання хороші, і це. Що ще можна було б написати? Що мені подобаються Студентські вечори, університетські заходи, там все це дуже весело, веселе студентське життя, це дуже неймовірно і прикольно. Цей абзац також у мене продовжується про те, чим подобається університет. Тим, що можна брати участь в студентському науковому товаристві, якісь роботи писати, і плюс заходи, я про це вже розказала. Отже, чим подобається університет, можна один абзац, можна навіть два розписати. Чим більше, тим краще, по суті. І це, знову ж таки, тут продовжується про те, що Харківський національний університет – це навчальний заклад міжнародного рівня. Ось він співпрацює з, з міжнародними організаціями за кордоном, з різними університетами, можна поїхати за обміном навчатися, і це допоможе реалізуватися у повні. Що ще треба додати, що, який абзац можна додати? Можна додати свої сильні риси характеру. Це буде дуже хороше доповнення. Напишіть, що ви там впевнена в собі людина, завжди доводите справу до кінця, що ви е, дуже добре спілкуєтеся в колективі, вам це цікаво, що ви легко знаходите спільну мову з різними людьми. Щось таке, так? І це вам допоможе в майбутньому стати там професійним філологом, юристом, інженером, не знаю, ким ви будете працювати. І можна ще один абзац написати, це ким ви будете після університету, типу, які у вас ем, плани на завершення навчання. Е, бути корисним Україні своєю підприємницькою діяльністю. В майбутньому я буду працювати за своїм фахом, допомагати людям і е, вчити дітей, писати книги, перевіряти друк... надруковані вже примірники книг. Тут можна було б таке написати. Е, якщо це якась юриспруденція, то це працювати юристом, допомагати людям, захищати їх за законом. І тут просто ще один абзац додайте про те, ким ви будете після завершення навчання. Тут у мене немає цього абзацу, але я дуже, дуже вам рекомендую його написати. От прям сто відсотків додайте це. І про риси сильні характеру також. І заключна частина, вона легка. Ви в ній пишете, що я переконаний, переконана, що е, хочу навчатися у вашому університеті на такій-то спеціальності, буду успішним філологом, і ми, е, так, тут ми підтверджуємо, що ми готові навчатися, що ми хочемо саме тут, а тут ми дякуємо, дякуємо за витрачений час на наш мотиваційний лист і сподіваємося, що нас таки візьмуть. І завершується мотиваційний лист тут такою, от такою штукою з повагою, тире, ваше прізвище, ім'я по батькові, Дейнега Юлія Володимирівна.
От такий у нас приклад мотиваційного листа. Я розказала, що можна додати, що можна прибрати. І м- йдемо далі. Що зробити після написання мотиваційного листа? Перше, це е, дати комусь перечитати. Це буде дуже корисно, щоб вам сказали, що дійсно тут щось не вистачає, чогось, щось зайве. Е, не забувайте, що мотиваційний лист – це резюме, і вам треба розкрити себе з найкращого боку. Прочитати мотиваційний лист вголос також важливо, щоб і е, поставити собі запитання, чи взяли би ви себе на навчання в цей університет після такого мотиваційного листа? Якщо так, то окей, надсилайте, все буде круто. І е, третє – це виправити помилки. Якщо ви знайшли помилки, е, то виправте їх. Якщо ви дали комусь перечитати, щоб та людина вам виправила помилки. Тобто це дуже-дуже важливо. І е, на цьому, в принципі, все. Це основне про мотиваційний лист. Я ще підготую вам урок з виправленням помилок в мотиваційних листах. Ми розглянемо це обов'язково окремо. І можете ставити запитання в коментарях під цим відео про мотиваційні листи, про вступну кампанію. Я вам допоможу, якщо буду обізнана в цьому питанні. Обов'язково. І нагадую, що можна замовити на написання мотиваційного листа або за лінком в описі цього відео, або в директі мого інстаграму Бджола ЗНО. Я і пишу мотиваційні листи, і перевіряю їх на помилки. Це все. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ваша вступна кампанія пройде успішно.